І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Crusader Kings три на Iron Man, звісно, за Київську Русь, а саме за правителя нашого Ізяслав. Це е, син, один із синів Ярослава Мудрого, який помер і залишив після себе спадок у вигляді роздробленого, точніше, роздроблених е, королівств, князівств. В історії це називається як тріумвірат. Тобто Черніговом править наш брат, Переяславом править наш брат, ну і Новгород, Плоцьк і так далі — це із нашої люди з нашої династії. Ми будемо пробувати відновити Київську Русь в її кордонах історичних, ну або, в принципі, можна спробувати щось і більше. Тому ми починаємо. Приємного перегляду. Ми беремо, я думаю, закон. Хоча, гляну, хто у нас наш син. Він, ага, військовий. Окей. Звісно, Ярополк у нас такий, такий собі хлопець. <clears throat> Ну, але що маємо, те маємо. Ми беремо управління, беремо ми багатство. У нас є прокачана вітка до архітектора, це дуже-дуже добре. Ми зможемо заробляти багато золота, розвивати наші провінції, ну, на нашу вотчину. Київ, Житомир, Чорнобиль, Туров, Звягель. Ну або те, що нам дістанеться у випадку війни, після війни. Е, так, вибираємо закон. Наш, е, наш син Ярополк вийде заміж, вибачаюсь, жениться на нашій племінниці. Ну, ось ця, в принципі, непогана, тому вибираємо її. Так, далі у нас немає лікаря. Лікар нам потрібен, це сто відсотків, тому ми його шукаємо. Далі розвішуємо наші стяги. Так, далі у нас є професійна армія. Це дружинники та онагри. У онагри це прям дуже-дуже-дуже добре, тому що це вже тисяча шістдесят шостий рік, і тут уже замки доволі таки міцні, тому це дуже добре, що у нас є онагри в самому початку. У нас є дружинники, ми їх розміщаємо в Житомирі, і далі ми будемо збільшувати їхню кількість та наймати е, лучників. Вони Добрі на холмах, на пагорбах, в лісі, в тайзі. Тайзі в нас немає, у нас тут багато лісів, пагорбів, тому, думаю, це буде дуже добре. Далі, рицарі у нас малочисленні. Ух, який у нас хороший рицар є. Дуже-дуже добрий рицар у нас є. Древлян, Дмитро, садист. Ну, але це не страшно. <laughs> У нас є гость. Ну, також непоганий. Давайте його візьмемо. Тим паче двадцять п'ять золота це небагато. Це взагалі п'ятнадцять. Це також непоганий. Ну і є за десять, ну він Міркава, ми не беремо такого. Ну окей, в принципі, сім із семи є, і добре. Далі, наші союзи ми, звісно, заключаємо із всіма, з ким тільки ми зможемо, тому що це нам допоможе в майбутніх війнах. Нам буде набагато легше з цим впоратись. <clears throat> Ну, просто всім надсилаємо і все. <laughs> Всім надсилаємо. Мінус вісім. З ним ми будемо покращувати стосунки. М- Угу. Дитя, тринадцять років. Ну, окей. <clears throat> Підростеш, ми на тебе повпливаємо, в принципі. <laughs> Так, і далі. В принципі, тут поки все, я думаю, можна запускати час. Да, да, зараз буде дуже-дуже багато ось таких всяких новин. Ну, ми їх скіпаємо, пропускаємо. Це нам не цікаво. Так, лікар. Лікар, лікар нам і дуже потрібен. І потрібен лікар дуже хороший. Євдокия. Вона лікар. Майже другого уровня. Невірно, ну це, в принципі, без різниці. Середня, ну, Євдокія. Хороший варіант. Вона, звісно, віроломна, але, я думаю, нам це не завадить. Е, наші придворні. Хай покращать свої навики. Далі, караванчик нам не потрібен. Е, головний конюшний, в принципі, теж. Наш Святослав син. О, крепкий боєць, ризикований. Похоть, ну, такий дуже-дуже непоганий, в принципі, наш, наш синок, який нас любить. Не те, що наш другий син <laughs> Мстислав, який наш суперник, на жаль. Ну, але це логічно. Раніше в ці часи дуже часто так було, що сини не люблять своїх батьків, потім вони не люблять своїх братів, <laughs> ну і так далі, ви розумієте. Так, це добре, добре. Е, він у нас буде нашим рицарем, я думаю.
Де наш син? От ми, йому ми забороняємо. Ага. Окей, не можемо. Ну, не добре. У нас якась, якась є подія. Всеслав Євстафій. Це наші два рицаря, так розумію, так? Так. Ой, вибачаюсь, вийшов. М- Особистий воїтель. Ну, мені б краще би охорону, насправді, але сорок стресу отримувати не хочеться. М- Давайте їх візьмемо. <clears throat> Хоч у них пригодність середня, але, в принципі, в принципі, хай буде, влаштовуємо прийом. Так, перший наш управляючий васал і рицар. Тобто це досить могутній персонаж в нашій країні, тому ми постараємося до нього прислухатись. Мій господин. Угу. Хочу, щоб ми дали золото. І за, чим, за це ми отримуємо вклад на податки з васалів плюс п'ять відсотків і контроль плюс двадцять. Ну, сто шістдесят п'ять золота на плюс п'ять відсотків. Ну, щось я... Щось я навіть не знаю, якщо чесно. Ні, я думаю, того не варто. Так. Втрачати престиж нам не можна. Краще виберемо це, це без наслідків. <laughs> Знову рицар. Євстафій, що ти хочеш? В надії дивиться на мене. Мій володар, важко не помітити, що в останній час фінансове положення країни доставляє чекати кращого. <clears throat> Так, так хай забирає. Хай забирає двісті п'ятдесят золота. Місто ні, краще це буде замок. Давайте отак, так. Так буде набагато краще. Так, закриваємо. Ну, в принципі, можна час запускати, а можна відразу воювати проти... Ой-ой-ой. Що це тебе за такі союзи відразу? Ну, ось на Чернігів можна, в принципі, напасти на нашого брата і суперника. Е, претензії мого персонажа. В принципі, майже весь Чернігів ми собі заберемо. А нас не вистачає престижу. Блін. Добре, добре. Тоді ми беремо е, заняття. Влаштуємо пір. Звісно, що в Києві.
Е, давайте з моїм графом зблизимося. Так, почетний гость буде у нас е, брат, ні, ні, син. Давайте сина виберемо. Ось так. Е, дев'яносто вісім золота, до речі, не так і багато. От престиж, да, престиж мені потрібно покраще збільшити. Тому ми беремо це. тридцять п'ять престижа сходу отримуємо. <clears throat> П'єр у нас буде через вісім місяців. Йоу. А чому так довго? Ладно, не страшно. М, Що я забув, що я забув зробити точно. Берем ось так на Львів. Берем ось так на Київ. М-м-м. Плюс нуль відсотків, нормально. Ух, який у нас поганий таємний радник. Йо-майо. Йому б краще бути дипломатом, слухайте. Один. Зрозумів тебе. <laughs> Я тебе зрозумів. Ростислав. Блін. Їх би якось, якось би його. Требовль. Це де? Це ось тут. Могутній васал. шістсот людей має, слухайте. Ну, такий вже і він слабенький. Тому Таркань. А це ще, в принципі, далеко. Скільки, скільки ти маєш людей? двісті. Ну, триста майже, за округлим, так? Ні, слухайте, я думаю, я його зміню, тому що, ну, п'ять це взагалі. Давайте нашого лікаря, напевно, назначимо. Угу. Ось так зробимо. <clears throat> Ну, я не хочу, щоб мене потім через цього із Тмутаракані Ростислава вбили. Тому робимо так. Запускаємо час поки що. Поки будемо знати наших придворних. Непогано було би... Непогано було би конюшнього... О, головного охотника треба нам наняти. А нікого немає, так? Блін. Пригода. О, хороша. Мій телохранитель. Якраз хороша. Так, назначимо його. Хай шукає. Хай шукає вовка. Мене призиває війну наш союзник, король Ха... Харальд четвертий. Проти кого? Проти Англії. Окей, приймаємо, але, звісно, ми туди не підемо. <laughs> Тому що це дуже далеко, я не хочу просто туди йти. Це ми втратимо дуже багато людей тільки через те, що ми просто туди підемо, а ще брати участь у битвах, це ні, ні, це не для нас. Це не наш вибір.
Ну, накоплюємо наш престиж, нападаємо на Чернігів, забираємо наші землі. А, потім відпочиваємо трошки, нападаємо на Переяслав і далі вже можна на Полоцьк. І я думаю, потім нападемо на Печенігів. Так, пір починається. Не забуваємо, що нам потрібно отримати якомога більше престижу. М-м. З Олексієм. Це хто? Маршал із Коростеня, так? Ну, окей. В принципі, це для мене не важливо абсолютно. О. Ага, ні-ні-ні. Вибачай, моя жінку, але престиж нам набагато важливіше, ніж ти. <laughs> В даний момент. вісімдесят золота. Ні, престижі не хочу втрачати. Давайте краще втратимо золото. Битва з васалом, зі Львова. Ні. Давайте, напевно. Хм. Оце варіант непоганий. Оце варіант непоганий. Давайте цей виберемо. О, о! Ха! Мій друг тепер. Nice. Це дуже добре. двісті двадцять п'ять престижів ми отримуємо з цього. Це дуже добре. Дуже добре. Нам тепер вистачить на, на війну. Тому ми відразу, просто відразу беремо. Вибачай, мій брате, але, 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 але. Мені потрібно об'єднувати нашу країну. Країну нашого батька. М. <clears throat> Окей, нападаємо. Зменшуємо швидкість. Ну, це, в принципі, не важливо. Давайте тут. Забираємо сюди всіх. Керувати армією буде не я. Точно не я. <laughs> Васал мій уже тут, так? п'ятнадцять, вісімнадцять. Тобі не можна во-, Ей! Тобі не можна воювати. Тобі не можна воювати. Я тобі взагалі-то заборонив це робити. Де він? Де мій син? Я тобі заборонив воювати. Якщо що. Не можна втрачати нашого сина, тому що він хоч би, хоч він і такий собі, але це не краще, мені здається. Хоча архітектор він непоганий. Ну, взагалі б хотів, щоб оцей був нашим правителем, але ну, буде як буде. Так, окей. Давайте зразу, напевно, на, на Чернігів. Зараз вересень, скоро буде грудень. Невдало, звісно, почав війну, але хай буде так. Е, так, це неважливо. На війну своїх союзників. Так. А, вісімсот воїнів, ну таке собі. Ось так буде краще, да.
Ну, хоча би так. Так, ну, ведемо облогу Чернігова. Ворогів поблизості не видно, тому я думаю, ми збільшимо трошки швидкість. А ось їхня армія, вона перемогла. Це в них громадянська війна, я так розумію, так, в Чернігові? Так, так, так. Це громадянська війна в Чернігові, ну нічого страшного, нам все на руку. Ведемо облогу Чернігова. Надіюсь, я просто захоплю його в полон, чи він армією сам керує? Питання важливе. Ні, ві-, ні, він сидить в Чернігові. Ні, ми його не захопили в полон, ну і ладно. Так, ідемо далі на наступний замок. Давайте Новгород-Сіверський візьмемо облогу. Так, і до речі, е, так, гра у нас на російській мові, тому що українізатор дуже і дуже поганий. Він некрасиво виглядає, на жаль, тому ми будемо грати на російській мові, але коментувати я буду на українській. Ну, скоріше на суржику, але буду старатися, звісно, на українській мові коментувати всі події. Так, ведемо далі облогу. В принципі, у нас достатньо, думаю, грошей, золота для покращення. Роман. Роман помер, наш племінник. Ну і ладно. Я думаю, ми візьмемо щось для податків. Сади. О, оце прям те, що нам потрібно. Оце прям те, що нам потрібно. Ой-ой-ой, о, це взагалі і розвиток плюс два відсотки, і припаси п'ятнадцять відсотків плюс п'ятсот. Пір коштує мінус тридцять відсотків, це взагалі, це взагалі прям шик. Беремо це, покращимо, золото нас хватить. М-м- наш васал з Галича. Окей, горбатий. Ну, нічого страшного. Приймаємо його, отримуємо престиж, плюс велич нашого двору. І признання. Це також що дуже важливо. О, бачите, я ж казав. Беремо це. Плюс приріст контролю. Це прям, це прям дуже добре. Контроль у нас поганий. А де? А, тут? Ну, неважливо. <clears throat> Абсолютно неважливо. Тому беремо наші армії, йдемо на наступний замок. Путвіль. По дорозі немає нічого? Ні, нічого такого немає, окей. Окей. Я думаю, серії у нас будуть плюс-мінус по тридцять-тридцять п'ять хвилин, ну, щоб не навантажувати вас і самому довго не монтувати це, тому що все-таки буде обрізати і так далі. От. Але серії будуть виходити Часто. Не знаю поки наскільки, але часто. Олена. М, дуже християнське ім'я було, до речі, Маргарет. Марина, Сара, Крістіна, Магдалена, Юді. <laughs> Давайте краще Анастасія хай буде. <clears throat> Відразу будемо її обучати. Давайте в управління і будемо її опікуном. У нас управління добре, тому... А може є в когось краще управління, ніж нас? Наша жінка. Ну, хай буде так, так, хай буде так. А вона католичка, да? А звідки вона? Пяст, а вона з Польщі. Ага. А можеш, будь ласка, змінити свою релігію? Не захоче вона, так. <clears throat> Окей. Поїхали далі. Втрати шість відсотків. Погано. Так. Нове достоинство. Я думаю, алчність будемо йти, тому що це тут плюс податки. Беремо це. Їдемо далі. Уже сорок три відсотки у нас рахунку переможного. Тому я думаю, це ненадовго. Я думаю, це ненадовго буде війна ця. <clears throat> Кузен. В тюрмі. Ой-ой-ой. Так, я щось пропустив. Я щось пропустив, і ми... Ой-ой-ой-ой-ой. Оце помилка від мене, боже. Ну вже до... добудем, добудем облогу. Добудемо облогу і просто втікаємо назад додому, втікаємо в Київ. Ти взагалі хто? Ой-ой-ой, слухайте. Якось все пішло не по плану, якщо чесно, я думаю, можна ось так зробити. Він не захоче, да? Це наш син і наш суперник, окей. Берем цього. Берем цього. Цього сюди. Цього сюди. Не захоче, да? Окей. Цього сюди. Цього. Цього сюди.
Ой-ой-ой, оце то, оце то помилка моя, боже. Оце то, звісно, від мене критична помилка, я б сказав би. Критична помилка. Ну окей. Буду щось вирішувати. Як я так не додивився, боже. Це, напевно, через те, що було дуже мало припасів, так? Скоріше за все, що так. Ні, я казав додому йти. В Київ, будь ласка, йди. Йди, будь ласка, в Київ, дякую. Дуже-дуже дякую. Вау. Велике князівство Волинь. Непогано ти, звісно, непогано. Так, ну ладно. Чекаємо, набираємо припаси, відновлюємо війська. Підемо далі. Е... Ой, ой, ой. Ого. А тут ще грузинський пот. Тиф. <laughs> Удачі. <laughs> Удачі вам там поздихати всім. Окей, окей. Е... Тому і беремо свою армію. Надо дати, дати битву нашому брату. Він, до речі, очолює військо. Якщо ми зараз розіб'ємо, розіб'ємо і, можливо, візьмемо його в полон, то це буде дуже-дуже для нас добра новина, тому що ми зможемо закінчити війну. Нам треба бігти з ним, нам треба з ним бігти, щоб скоріше дати битву. Васал. Дякую. Ага. Граф Іван. Пінськ. Пінськ. Пінськ, Пінськ, Пінськ. Пінськ. Угу. Це точно ні. Напевно, давайте візьмемо це. Ну, звісно, звісно. Бляха, муха, я втратив престиж. Ладно. Даємо битву. В полон, на жаль. О, нам би ще одну битву дати або захопити ще одну територію, яку ми зможемо закінчити нарешті цю війну. А, ось так беремо. Нам буквально один замок потрібен. Нам потрібен один замок. Або битва. Ну, краще битва, в принципі, ніж замок.
Так, краще йдемо битву і підемо розбиратись з Аланією. Він тікає, ну... А, не втік. Окей. Битву ми виграємо. І виграємо війну відразу. <clears throat> Миримося. Так, все, ми примирились. Отримуємо мінус стрес, тому що наш брат, наш суперник. Смоленськ. Ох, він ще получив рану під час битви. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це дуже добре. Дуже добре, але нам потрібно відстоювати свої кордони, тому ми йдемо в сторону Одеси. Давайте тут встанемо, напевно, відновимося, поповнимо припаси і тоді підемо далі. Я думаю, Чернігів я залишу собі. Відразу робимо ось так. Не поняв. Ого. Окей. А все інше ми віддамо, віддамо комусь із наших людей. Я взагалі думаю, просто землі можна роздати будь-кому, тому що тут я, ну, не знаю, тільки початок гри, я не знаю, хто тут. От він непоганий, в принципі. Він непоганий, Осипович. Я думаю, йому, йому можна віддати оці землі. Ні, стоп, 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 стоп. Ага. Отак. Баронство Сєвськ. А графство Карачев. Окей. Значить, оце. Це віддамо йому. Оце і оце. Ось так. Даруємо титул. Далі. Новосіль. Окей. Беремо, даруємо його. Я думаю, що... Ні, точно не тобі. Можна і тобі, в принципі. Даруємо ось так. Далі. Смоленськ. Смоленськ ми віддамо комусь дуже хорошому. Бажано йому. Так, так, йому віддамо. Ось так. Це ми захопили Чернігів. Чернігів ми тобі не віддамо. Отак робимо. Все, даруємо титул. І це у нас залишилося... Так, Чернігів. Так, так, все правильно. Але Курськ потрібно буде комусь віддати. Будь-кому віддамо. І це також будь-кому віддамо.
Ну, нормальні, в принципі, люди. Ось так буде найкраще. Так, ось така у нас Київська Русь. Поки не в повних кордонах, але ми до цьому, до цього будемо йти. Слабкий контроль, це зрозуміло. Много, багато герцогств. Раз, два, три. Так, три тільки герцогства. Ти чого? Ти чого? Блін, це... Це погано. Якщо чесно, це погано. М-м. Ладно, з цим потім розберемося. На сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Зустрінемось найближчим часом на продовженні наші, нашої кампанії за Київську Русь. Будемо воювати проти Аланії. І, напевно, підемо війною на, війною на Переяслав і Печенігів. Ну, а далі будемо розвивати наше королівство і йти далі. Всім, о, всім дякую, всім пока.